24 пожежі вирують у канадській провінції Манітоба. Вони почалися в середині травня, а наприкінці місяця влада оголосила надзвичайну ситуацію. Вогняна стихія забрала життя двох людей. Минулого тижня мусили евакуюватися 17 тисяч місцевих жителів. Їх розміщують у готелях та громадських будівлях. Стихійне лихо охопило й інші регіони. Загалом зареєстровано 160 пожеж. З них 49 в Альберті та 16 у Саскачевані. Станом на 1 червня в Канаді вогонь випалив територію 1 мільйон 400 тисяч гектарів. Загалом евакуйовано 25 тисяч осіб. Водночас спекотна та суха погода сприяє поширенню вогню. Дим погіршив якість повітря і знизив видимість не лише в канадських провінціях, а й у деяких прикордонних регіонах США. Лісові пожежі – природна частина життєвого циклу лісів Канади. Але останніми роками спека та посуха посилилися, через що займання стають частішими, а пожежі сильнішими. Найнищівнішим за всю історію спостережень у Канаді став сезон пожеж 2023 року.